Що може бути кращим, аніж такий десерт? Замість круасанів, замість цукерок, замість тортиків. Я згадую колись моя онучка, коли вона була манесенька, я привчала їх до того, що цукор – це дуже погано, і вони десь почули, що це біла смерть. Сидить вже, їсть блинчики з чаєм, і я їх трошечки зверху припорошила цукром, щоб, ну, трошки були солоденькі, але ж не клала нікуди більше цукру, трошечки зверху. Вона дивиться на мене і каже: бабушка, дай мені немножко білої смерті. <laughs> Це вже у нас такий в сім'ї анекдот був. Дай, бабушка, мені немножечко білої смерті. Ну, я думаю, що всі уяснили, що цукор – це дійсно справжня біла смерть. Бо він, ви бачили колись вишня, яка така ламка стає, так? Від того, що в ній багато льоду. Так судина стає ломкою від того, що в ній багато цукру. Тому цукор – це дійсно біла смерть. Але ж можна трошечки притрусити зверху гарбуза такого. І тоді все піде на користь, але ж потрошку, щоб не було такого різкого підйому цукру у крові. Тому е, яблучко запечене, це пектини, це ж для Ж К Т взагалі супер, супер просто. Я думаю, що тут цукру можна в два рази менше було. <laughs> Це... А взагалі я їм е, без цукру яблучка, без цукру, особливо, якщо вони там червоні. Зараз багато людей е, намагаються харчуватися в ресторанах, в кафе, на швидку руку. Але ж розумні люди е, усвідомлюють, що їжа, приготовлена своїми руками, може бути не якоюсь нагрузкою для тебе, а відпочинком, якою, якимсь моментом творчості, е, де ти можеш реалізувати і свої знання, і щось зробити для свого здоров'я, щось таке просте, але ж дуже-дуже важливе, щоб не використовувати ті перероблені продукти, які нас просто вбивають, а трошечки потрудитися, заглянути в свій холодильник, що ти можеш зробити таке красиве, яскраве, корисне, просте для свого організму, для свого організму.
що замінить оті дорогі різні цукерки, круасани, тортики і принесе тобі не тільки користь, але ж і задоволення. Такий, як кажуть, б'юті-фітнес для душі. Коли ти зробиш щось і будеш цим задоволений. Смачного всім! Все буде добре!